Почнемо з атаки на Харків. Вночі росіяни обстрілювали місто шахедами, вдень скидали авіабомби, а майже три години тому вдарили по харків'янах новітнім дроном «Черника». Тобто місто пережило одну з наймасованіших комбінованих атак. Лише від ударів кабами постраждали сорок дві людини, серед них діти. Наймолодшій, уявіть, тільки двадцять вісім днів. На щастя, малечі лише гостра реакція на стрес. Значних травм немає. Дві бомби росіяни випустили з літаків Су тридцять чотири. Одна знищила цивільне підприємство, друга впала біля будинку в житловій забудові. Як містяни оговтуються після атаки, розкаже наша колега Світлана Шекера. Вона на прямому зв'язку зі студією. Світлано, вітаю. Сподіваюся, ти і близькі в порядку. В порядку. Тобі слово, будь ласка.
Вітаю, Олексію, дякую, усі в порядку. І зараз на місці влучання рятувальники вже скінчили свої роботи. Вони увесь день заливали, проливали, гасили вогонь на підприємстві, тому що одна з авіабомб поцілила по цивільному підприємству, де шили одяг. Воно знаходиться ось тут біля житлового комплексу. Це підприємство згоріло вщент, і коли ми сюди приїхали в день, тут було дуже багато диму, настільки багато, що майже нічого не було видно. Люди надягали маски для того, щоб якось дихати, тому що дим валив з двох боків. З одного боку горіло підприємство, з іншого боку, після другого влучання тут біля, біля житлового комплексу горіли сім автівок, які були припарковані біля під'їздів. Тож, будь ласка, детальніше послухайте пряму мову.
Люди на підприємстві були, там є постраждалі внаслідок удару, загиблих там немає, певні особи були евакуйовані. І наразі проводиться ще обстеження, по, по під'їзне обстеження багатоповерхівок.
Загиблих, на щастя, немає, на щастя, тому що тут дуже щільна забудова, тут новенький житловий комплекс, тут поруч і дитячий майданчик, і автозаправна станція, і великий супермаркет. Тож людей тут могло знаходитися дуже багато. Є поранені, на, і кількість постраждалих, вона зростала цілий день. На даний момент ми маємо сорок два постраждалих, серед них шестеро дітей. Найменші постраждалі – це дівчинка, якій усього двадцять вісім днів, і хлопчик, якому два місяці. У людей стресовий шок, також порізи склом, бо усі вікна ось в цій багатоповерхівці вибито з першого по шістнадцятий поверх. Люди після удару, ті, хто був на роботі, одразу поприбігали сюди, щоб і ось послухати, що вони побачили тут.
Тільки зайшла з вулиці, е, чи- читаю, що в телефоні дзінькнуло каби. Мене ще мама був шістдесят п'ять років. Я зайшла в кімнату, кажу, давайте десь за стінку, і воно полетіло все.
Ну, вискочили ми в коридор, а все пошкоджено, повилітало все.
Щодо авіабомб, які прилетіли сьогодні у центр Харкова, то це були О М П Б п'ять, які можуть летіти на відстань до ста кілометрів. Будь ласка, послухайте пряму мову прокурора.
Сьогодні близько одинадцятої години Шевченківський район міста підвергся авіаударам, а саме двома керованими авіаційними бомбами спорядженою масою двісті п'ятдесят кілограмів. Пуски цих авіабомб були з населеного пункту Строїтель Білгородської області з літаків типу Су тридцять чотири.
У мерії вже порахували, що загалом пошкоджено сімнадцять багатоповерхівок і три приватні будинки у двох районах, Шевченківському та Холодногірському, вибито шістсот дванадцять вікон. І можемо вже говорити про нову комбіновану тактику росіян. Вночі вони б'ють шахедами по інфраструктурним об'єктам, а вдень авіабомбами та безпілотниками по людям. Будь ласка, послухайте детальніше далі.
Ми сьогодні вночі фіксували ударами шахедів по нашій критичній енергетичній інфраструктурі. За місяць це перший випадок, коли керовані авіабомби прилітають вдень до міста Харкова. Це, відповідно, поганий сигнал.
Сьогодні біля сімнадцятої години росіяни ще раз вдарили по Харкову. Вони вдарили на цей раз ударним безпілотником. Це російська новинка, називається «Черника». Вона вже другий день поспіль долітає до індустріального району Харкова. І цього разу постраждав приватний будинок, три автомобілі, енергомережі. Люди, на щастя, не постраждали. Такі маємо новини з Харкова. Олексію.
Світлано, дуже дякую тобі за оперативну інформацію про наслідки масованого ворожого удару по Харкову розказала кореспондентка подробиць Світлана Шекера. Дякую тобі.